Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, хто змінив своє ставлення до вас, своє відношення. Може, по-іншому на вас дивиться людина. Давайте побачимо, кого покажуть. Смачної кави вам і смачних напоїв, що ви там п'єте, навіть якщо просто водичку, хай смакує. Так, ну дивіться, перше, що мені показано, показаний мені чоловік, з яким ви або в стосунках, або людина просто от близька до вас. Може бути насправді і просто от сусід, може бути навіть і родичем для вас. Знаєте, за допомогою іншого чоловіка змінив до вас ставлення. Він з кимсь про вас розмовляв. І людина з сумом йому повів про вас, що шкода, шкода, що немає з вами зв'язку, що немає насправді от, ну, якого зв'язку. Чоловік, який, ну, як своє враження про вас розказав. Як знаєте, от, от мені б таку жінку, я б і по-інакшому життя прожив, мені б спілкуватись з такими людьми, як вона. От якось так, що таких, як вона, не вистачає. Ну, от, знаєте, коли він не казав багато, він багато приховав, але його мовчання багато про нього, за нього сказало. І оцей чоловік, який його слухав, почув біль, от, що, от знаєте, я вам кажу і розумію, що тут для різних вас дуже по-різному буде. Про когось з вас міг так казати той, хто вас втратив, про когось з вас міг так казати той, хто з вами спілкується, але не має, ну, от, не так, щоб людина... Він може бути дуже старший за вас, він може бути, ну, людиною, яка на вас не має ніяких там мрій, а просто от своє враження про вас виказує. І це просто от почуто, було почуто. Коли, знаєте, от ти не звертаєш увагу, а насправді людина е, дуже хороша. Ти, тобі це здається чимсь таким, ну, звичайним, а ти подивись, як мало таких. Ти знайди другу таку, ніде не знайдеш. От такі якісь слова, коли, знаєте, от, ну, як Як малу дитину, так трошки його як вичитав, що ти що, дурний? Ти що, от, ти, ти не, зві-, не звертаєш увагу, а потім ти будеш плакати, як втратиш. Ким би не був вам цей чоловік, якого навчають, але він почув і змінив своє ставлення до вас. Так, далі. Тут точно сусіди. І змінюють своє ставлення до вас кожного разу, як ви яскраво якось проявляєтесь. Тобто, наприклад, ви можете якось так яскраво вдягтись, ну, якось гарно так. Ви можете там, наприклад, якесь помітне сміття виносити, там, може, коробки якісь викидати. Ну, от щось таке, знаєте, і кожен раз цікаво, що там у вас, розглядати, що там у вас. З якимись коробками скоро знов будете носитись, <laughs> возитись, і знов будуть про вас балакати. Тут і чоловік, і жінка. Так, для когось з вас людина з вашого близького кола, може, з родини, може, живете разом з людиною. Тут показаний чоловік, за його спиною якась, ну, на ваш погляд, на ваш розсуд, якась дурна жінка. Вибачте, я кажу так, як мені кавова гуща показує, я не можу підібрати іншого слова. Всі інші слова, вони ще гірші, ніж слово дурна. Повірте. <laughs> Так що не ображайтесь, якщо це про когось, ну, що ви так можете, ну, якось не сприйняти таке слово, воно, воно насправді гарне в цьому випадку. Йому сумно, бо його стабільний стан похитнувся і в суцільній темряві знаходиться. Ну, це, знаєте, коли він хоче стабільності в житті, а розуміє, що він втрачає цю стабільність ще більше і більше, все дужче і дужче втрачає. От, от так воно виглядає. Далі, десь це вже робота, соціум, десь ви ходите в одне приміщення з жінкою. Жінка трошки так, як навислі щочки, ну, такі, знаєте, коли вже трошки Обличчя як обвиса, ну, тобто за п'ятдесят років жінці. Жінка, яка багато думає про якогось чоловіка або зі своєї роботи, або зі своєї навіть родини. Тобто в неї багато розмов з якимсь чоловіком, хоче значних таких змін, кардинальних змін. І остання якась з вами розмова була, ви як, ну, як торкнулись теми змін. І вона замріяна, вона просто, от, почувши вас, вона починає по-інакшому, ну, до вас дійсно зовсім змінилось ставлення, ви людина, яка, ну, знаєте, ніби вона знала вас як одну людину, а тепер ви виглядаєте геть інакше для неї. Ну, просто от ви е, відкрились для неї з іншого боку. От ваші, ваша розсудливість, ваше вміння відчути ситуацію, побачити ситуацію і, е, ну, як знаєте, толерантно викласти ситуацію, так мені показано, і з, е, полягається на ваші слова про зміни. Далі. Але вони там і будуть, вони по долі їй показані, ті зміни. І от саме в такому порядку, як вони будуть відбуватись. Ну, тобто тут не, ані пришвидшити не можна, ані якось там змінити теж не можна. Далі. А теж круг вас десь там кружляє, але це відьма, я вам скажу. Це жінка сто відсотків відаюча. Жінка, яка може з вами одного віку, плюс-мінус, яка... Зараз, хвилиночку. Вона якось вміє змінювати долі людей. Зараз. Угу. Дивіться, було якесь питання, в якому вона дивилась на вас, ну, як, знаєте, як на людину, Яка як обмежує себе от якимись там певними моментами в своєму житті. Ну, от, знаєте, як людина ідейна, але ці ідеї, вони як повислі у повітрі, не хапаєтесь. От вони, ви фонтануєте ідеями, але ви їх не втілюєте в життя. І вона... Зараз я роздивлю, поступово дуже картинка відкривається, тож... Угу. Угу. Дивіться, ви... Е... Вона вас просто... Ну, вона ж відьма, вона вас просто інакше бачить. Вона е, цікавить, цікавить її саме те, що чого ви себе не реалізуєте. У вас потенціал такий, знаєте, потужний потенціал, а ви весь час е, реагуєте на людей, які круг вас. Вони не підтримують і не, не відмовляють вас. Вони просто байдужі до вас, а ви весь час шукаєте від них підтримки. Вона не розуміє оце ваше чіпляння за людей, які вони, ну, вам не треба чекати від них підтримки, вам просто треба робити своє. А потім побачите, як у вас буде щось вдаватись в житті, от тоді вони будуть проявлятись в вашому житті, але тоді вони вам вже і не такі потрібні будуть. Просто робіть те, що ви, де у вас там які ідеї, вони такі класні ідеї, вони у вас в інший, як в інший світ вас відправляють, у вас покращиться життя. Так, що тут ще в нас? Ще якісь є люди, які вони вам взагалі не важливі насправді. Вони, ну, торкаються вас там по робочих моментах, десь ви там бачите іноді людину, проходите повз, вітаєтесь собі і далі йдете. А людині просто от цікава ваша зовнішність, ваше, от ви могли там, наприклад, вагу змінити трошки, вже в людини трошки про вас враження міняється, бо ви інакше виглядаєте. Це не виглядає чимсь таким для вас дійсно важливим. Чоловік мені тут показаний. А він, ага, ви знаєте, поряд з вами в нього якось життя змінюється. Кардинальні зміни йдуть.
Це може бути людина, з якою ви або у вас вже намічаються близькі стосунки, або вони просто в, в майбутньому будуть, і він вже про це думає. Він щось, якісь мрії будує, і він відчуває, як його життя міняється з спілкуванням з вами. Чоловік такий харизматичний, цікавий показаний, але і ви така симпатична пані. І найближчі три, у кого як, найближчі три дні в когось, три тижні в когось, до трьох місяців. Тут він, от знаєте, як відрізає своє минуле, змінює своє життя, виходячи з минулих якихось, ну так, як воно вже зараз показано, пустот. От, знаєте, те, що він наділяв важливістю якоюсь для себе, воно пусте виявилось для нього. І він ці пустоти вже від себе відкидає. Ну, він більше не зливає туди енергію, не зосереджує там увагу. І поряд з вами він буде кардинально міняти своє життя, своє майбутнє. Ну і вас це, це теж торкнеться, ну, звісно ж. Тепер людина на літеру Є, дуже такий, ну, я б сказала, злий чоловік. Ну так, він, може, це окрема якась ситуація, в якій він злиться. Від вас буде трошки відмежовуватись, бо якщо з вами далі спілкуватись, тут теж тут без змін не, не пройде. Треба буде щось міняти в своєму житті. Він не готовий. Ну, просто він не хоче нічого змінювати. Тож, ну так, знаєте, як відмежовується від вас, що не хочу більше спілкуватись, бо не хочу мінятись. Отак. Ну, там вже дивіться. Так, і на перспективу теж мені показують чоловіка, який, так показано, він, в нього зараз такий період життя, коли він потребує допомоги. Тут показано, як він звертається до раз, два, три, до трьох людей час від часу. Два чоловіки і жінка показані. Літери С, Е, Є, З, Б, Х. Може, тут є його ініціали, може ініціали цих людей, до яких він звертається. Показана ситуація, в якій він потроху набуває сил. І ви тут маєте, ну, як кажуть, то не останню роль в цій всій ситуації. Може, він і до вас звертався по допомогу. Показано, що в нього як завершується от просто цілий такий величезний етап його життя. І теж тут три, на три місяці це все розтягнеться. Отут точно на три місяці розтягнеться. Тут різних боків життя торкнеться всі ці зміни, і особистого, і сфера фінансів, і тут, тут якось так, ну, зміни повні такі будуть в житті, але поступово, це не буде так, що, знаєте, різко. Воно поступово, він буде встигати звикати до тих змін. Угу. Так, ну добре. Що в нас тут? Так, десь зустріч була, когось давно не бачили і зустріли людину, ну, з якою, може, з дитинства навіть були знайомі. І просто це, ну, дійсно, людина вас пам'ятав, пам'ятала тут для кого як, для жінки чоловік, для чоловіка жінка. Коли, ну, пам'ять про вас була ще тоді, з дитинства. А тепер ви ж геть інша людина, ви ж більш доросла людина, взагалі по-інакшому виглядаєте, розмовляєте. Тобто тут дійсно зміна враження. Це й не дивно. Так, хтось тут вас в парі побачив чи побачила. Для когось це може бути як колишній, колишня. І, ну, знаєте, тепер ходить і думає, що це, хто це поряд з вами. Це що, чоловік чи дружина? Що це? Чого це ви не, не один чи не одна ходите? Угу. Показаний чоловік, який багато думає про вас, якось так ваш образ, от часто в людини на думці.
Угу. Дивіться, раніше собі малював вас як людину таку більш всміхнену. І щось вас побачив дуже сумною людиною. Щось тепер вже ходить і думає про вас, що це, чого це ви. Не було спілкування, це як здалеку десь побачив, і тепер з голови не йдете. О, тут і хтось закоханий у вас. Угу. Я не можу просто зрозуміти, хто, чоловік чи жінка. А може просто, як, як завжди, знаєте, слухає чоловік, то про жінку, слухає жінка, то про чоловіка. Людина неординарна. Ну, от дійсно, от людина, яка звертає на себе увагу. Людина, яка запам'ятовується от своєю якоюсь інакшостю. Угу. Ну, про вас теж так можна казати. Ви цим і схожі між собою. Угу. А ось тут, тут показаний чоловік, який а, йому дуже помітний ваш, ваше зростання. Знаєте, коли спостерігає за вашим рухом, за вашим просуванням, за тим, як ви змінюєтесь, як ви щось робите, як ви вдосконалюєтесь в тому, що ви робите. Йому цікаво за вами спостерігати. І, знаєте, колись роздивлявся вас як людину таку, знаєте, от те, що ви починали робити. Ну, роби, ну добре, роби, хочеш, як, як знаєш, роби. А тепер вже цікаво дивитись, що ви там робите, як у вас то виходить. Угу. Ну, ось так. А хтось тут дійсно, от ще один чоловік показаний, це вже останнє, що скажу, змінив своє враження щодо вас через фінанси, через те, як ви е, стали на ноги, як ви змінились, як взагалі от змінюється ваше, ваше життя, як ви заробляєте гроші.
Угу. Ну от, отака вийшла філіжанка. Дякую всім за перегляд, всім дякую за ваш зворотній зв'язок, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!